Тільки мене не стануть, я що це за те, що знову
Тобі, перш за все, дорогі прихожани, хочу подякувати вам за те, що ви послухали, бо ви знали мене не один рік, і послухали, приєдналися до Православної церкви України, що ми з вами знайшли спільну мову, маємо можливість кожного тижня приїхати послужити, помолитися в цьому святому храмі. Але завдяки вам, вашій підтримці, тому що ви тут прибираєте, ви допомагаєте в цьому храмі святому, ви коври купляєте до цього храму. І завдяки вам хочу перш за все подякувати старості цього села. Ми з ним мали на початку, на початок війни велику бесіду по поводу цього. Він каже: отець Богдан, ми б хотіли, щоб ви саме очолили громаду Курганську, бо люди люблять і поважають вас. Але так воно і сталося, що ми відновили. Але хочу всім вам подякувати, бо ви, без вашої підтримки я тут не зроблю нічого, ви самі це розумієте. Навіть за ті маленькі кошти, які несуть люди, де ми їх збираємо, ми не зможемо навіть ті хрести на купол поставити. Тому я все одно буду звертатись до вас і вас просити. Коштів нам не потрібно, але зробіть добру справу, поставте хрест на купол, щоб ми їхали здалека, щоб цей хрест майорів, і ми їдемо в храм, щоб помолитися. Я думаю, ми все ж таки зможемо це зробити. Я розумію, що в сьогоднішній час це дуже важко, бо тому що, ну, війна, на жаль, триває в нашій країні і нема такої можливості. Але ми мусимо знайти цю можливість зробити цю добру справу і відновити цей храм. Але хочу висловити подяку на, за нагородження грамотою усіх вас і, дивіться, прихожан села Курган Архангельського Михайлівського собору. Це буде грамота, яка залишиться тут у храмі, хай залишається, щоб бачили люди, тому що завдяки вам оця вся чистота, яка перебуває в храмі. Так, нагороджується грамотою Голянець Людмила Іванівна. Дивіться, ті, кого я називаю ім'я, підходите, будь ласка, сюди.
Зразу підходимо.
Так, зразу підходьте сюди.
Нема.
Є, є, є.
Нижче.
Та пані Людмила з самого початку, і нога в неї боліла, і все, до храму ходила, прибирає з дівчатками, трудяться, так.
Господь, вітаємо вас. Нехай Господь благословить.
Гордієнко Світлана Іванівна. А та дівчатка з тої сторони.
Всі, хто нагороджується, підходимо швиденько сюди.
Так.
Так, Світлана Іванівна, вітаємо від єпархіального управління. Дякуємо за вашу працю.
Ми дякуємо вам, так.
Спаси Господь. Так.
Так, Гордієнко Людмила Павлівна.
Чого? Так, а, то ви мене зустрічали, так.
Пані Людмила ні одної служби не пропускає.
Гордієнко Людмила Павлівна.
Так.
Гордієнко козак тут є у мене такий, так, приїхав з нами. Не ваш родич випадково? От зараз познайомимо, так, він захотів їхати сьогодні.
Ми вам дуже дякуємо, що ви ні службу не пропускаєте, підтримуєте, приходите.
Так, алло. Так.
Кисіль Юрій Васильович. Нема, відсутній. Голуб Андрій Федорович.
Кисіль є? А ну, давайте далі, далі.
Голуб Андрій Федорович.
Нема.
Зеленський Микола Олексійович.
Це не той?
Та-та-та-та. І Зеленський Віталій Миколайович. Віталія Миколайовича немає.
От уже Зеленського поважають. Бач я, що значить, ти дивись.
І Віталій Миколайовичу передасте.
Спаси Господь.
Коваленко Іван Сергійович. Є такий. Іван Сергійович є.
Нормально. Так, вітаю, Іван Сергійович. Вам благословення буде на вас служити.
Ми дякуємо вам за все.
Спаси Господь. Так, слава навіки.
Здоровечка.
Так.
Та Горошко Світлана Олександрівна від'їхала по справах. Це виконуючий обов'язки мера. Шумило Ігор Іванович. І Бондаренко Юрій Григорович.
Тут такі козаки, ви бачите, всі на козаків похожі. Таким ваші предки були, так?
Пане Юрій, дякую.
Да, правда? Да? Спаси Господь. Всі похожі, видно, що тут такі були ваші предки. Да?
Ми вам це староста села Курган.
Дуже приємно, дуже приємно.
Добренько, почекаєте, а ви тоді цей горошку передасте?
Спаси Господь. Уже видно, що що, що там. Давайте вже передасимо.
Передайте.
Ну, так. Ну, заходимо, отець Богдан. Заходимо, всі давайте.
Е, Юрій Григорович.